Шість бізнес-проєктів профінансує Регіональний фонд підтримки підприємництва у Кіровоградській області у рамках першого етапу відбору за 2023 рік. Про це повідомила директорка фонду Ольга Ковальова-Алокілі. Загалом за рахунок фонду і обласного бюджету та за співфінансування громад підприємцям нададуть 632 тисячі гривень. Один проєкт знаходиться в Олександрії. Міні-пекарні відшкодують кредитні відсотки за придбання та модернізацію обладнання. Другий етап конкурсного відбору розпочався 20 липня. Прийом заявок триватиме до 20 серпня. Йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради. У сервісних центрах МВС Кіровоградської області, зокрема в Олександрії, з 3 серпня запрацює проєкт прозорих іспитів. Про це повідомляє Точка доступу з посиланням на прес-службу регіонального сервісного центру. В класах для теоретичних іспитів з'явиться по 4 камери відеофіксації та запис звуку, а в автівках для приймання практичних іспитів категорії Б збільшиться кут огляду. Разом з тим зміниться система контролю екзаменаторів, оскільки відео із будь-якого іспиту зможе переглянути контролюючий орган не тільки в регіоні, але й працівник головного сервісного центру МВС. Олександрійська громада отримала гуманітарну допомогу для ВПО від чеської громадської організації «Люди в біді». 20 липня до благодійної організації «Центр допомоги Олександрія» прибув вантаж, який містив близько 3000 продуктових наборів. Серед отриманого консерви, крупи, макаронні вироби, олія, чай, сіль, цукор та солодощі. Вантаж облікують та підготують до видачі. У першу чергу продуктові набори зможуть отримати сім'ї, які цьогоріч жодного разу не одержували харчі в Центрі допомоги Олександрія. Про реєстрацію та початок видачі повідомлять додатково в телеграм-каналі для ВПО за посиланням, вказаним на сайті міської ради. У Центральній міській лікарні Олександрії працює кабінет безбар'єрного доступу, де кожна жінка може отримати якісну медичну та психологічну допомогу. Записатися на прийом до лікаря або отримати консультацію можна за номером 093 831 20 98. Черговий телефон кабінету працює щодня, крім суботи та неділі, з 8 до 18 години, повідомляє прес-служба міської ради. Бібліотека філія номер 10, яка знаходиться у Приморському мікрорайоні, проводить додатковий набір дітей на розвиваючі заняття за проєктом «Діти України і війна» Кропивницький. Запрошуються діти віком від 4 до 6 років, які не відвідують дитячий садок.
Додаткову інформацію можна отримати за телефоном 095 646 19 84. Кількість місць обмежена, зазначено на фейсбук-сторінці Олександрійської бібліотеки. 22 липня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Поштовій собака упав у каналізаційний колодязь. Рятувати хвостатого виїжджали олександрійські бійці. З твариною наразі все гаразд.